Всім привіт! Отже, ось такий трейлер. Тобто автобудинок чи причіп-дача, як він називається, Sublime. Ось так він виглядає. Він одноосний, але не дуже довгий. От корисна довжина в нього 5,10, але разом з цим дишлом 7 метрів виходить. В принципі, їде нормально. Ось так він виглядає. Поки що ще на французьких номерах. Причіп придбали все на тому ж сайті Mobile.de. На жаль, не зберіглася сторінка, щоб детально все показати, бо як тільки ми уклали договір, і на це треба зважати одразу, тобто, що продавець одразу ж тут же миттєво видалив це оголошення з сайту. От. Тому обов'язково, перш ніж укладати договір, і взагалі перш ніж туди їхати, поробіть всі скріншоти, все як тільки можна з того місця, де ви це бачите, щоб воно у вас на всяк випадок залишилось. Будете купувати, воно вам знадобиться. Не будете купувати, видалите потім ті скріншоти. От. <clears throat> Отже, одна фотографія, тобто от, як воно всередині виглядає, тут видно є телевізор, якісь декорації, вон подушки лежать на диванах. Це все вони забрали, мовляв, це декорації там і так далі, тому подібне. Ну і добре. З того, що тут було, був камін для обігріву газовий, холодильник звичайний електричний, газова плитка, мийка для посуду, душова кабіна, туалет, ліжко з матрацом. От, ну, в принципі, оце і все, що тут було. Ціна спочатку була 13 490 євро. Якісь там були, ну, там були очевидні недоліки. Там на даху я піднявся, там такі пластикові кришечки, які закривають оці вентиляційні отвори. Вони були реально потріскані, ну, тобто вони зараз потріскані, їх треба ремонтувати або міняти. Ну, тобто одразу домовились, все, 500 євро він мені скинув на це, все, мене це влаштувало. Вагон цей 2012 року, споряджена маса 1550 кг, пуста його маса 1406 кг.
От, ну, придбали в автохаусі маленькому приватному Інтеркар з Ортенау у Оффенбурзі. От, з того, що які документи там були. Так, основний — це договір купівлі-продажу. Ось він. Тобто, як він оформлюється, тобто, звичайно, в довільній формі. Тобто, контакти цього Ортенау, їхній IBAN навіть тут є, не знаю, для чого він потрібен, бо розрахунок тільки готівкою. І не тільки в них, а всюди, де я бачив, де спілкувався, всі хочуть тільки готівкою. Може, десь є не готівкою, не знаю. Далі, мої дані, ім'я, прізвище, місто, вулиця, все. Дата, зрозуміло, купівлі-продажу, огляду. От, з цікавого, що тут звернути увагу, Angebot Price. Вказано 13 490. Це те, за скільки вони виставили це оголошення, тобто вартість з оголошення. І я просив їх прибрати, тому що в мене можуть бути потім проблеми в нас на митниці. Митниця може сказати, що це і є його ціна, і розмитнювати від тієї ціни, хоча реально це не так. Ну, але вони вперли, сказали, що в Німеччині так не можна, і що їх перевіряють, і скільки було оголошення, те має бути вказано в договорі там і так далі. Ну, власне, окей. Ціна покупки 13 тисяч євро, від якої, власне, ми і розмитнювали його, і потім воно так і розмитнилось. Ну, також вказано, що залишався завдаток 1000 євро, після чого вони його погнали на TÜV. І потім оплата решти 12 тисяч. От, потім їхня печатка і підпис, і наш підпис, тобто мій підпис. Все, після цього я їм віддаю гроші, і вони мені віддають цей папірець, решту папірців, і все, можна їхати на реєстрацію в Німеччині. Тобто це основний документ. Може бути цей договір, а ще, кажуть люди, може бути звичайний інвойс. От. Ну, в принципі, він теж рахується за договір. Важливий момент – <clears throat> це друга сторінка договору цього, їх всього дві. Тут має бути перелік всього, що там є в тому трейлері. Якщо ви тут щось не вкажете, наприклад, холодильник, чи там камін, чи там ще стіл, там щось, потім це треба для нашої митниці. Потім в нас на митниці, ви коли приїдете розмитнювати, вам може митник сказати, що ага, а холодильник тут же ж ніде не вказано, ви ж причіп купляли, а не холодильник. Ну, то його треба або розмитнювати окремо, а для цього треба папірці, документи, або його у вас просто конфіскують. От. Тобто можуть все познімати і все конфіскувати легко, це згідно законодавства. Тож обов'язково звертайте, що має бути перелік всього, що там є всередині.
Далі. <clears throat> Так. Оце у нас той самий TÜV, документи по техогляду в Німеччині, який робиться два рази, вибачте, один раз на 2 роки. Тобто всі німці на всі транспортні засоби один раз на 2 роки роблять такий техогляд. От тут є вказані всі його дані, параметри, от можете бачити. Всі перевірки, які він пройшов. От. Так. Зараз. Добре. Ну, тут одні сторінки не вистачає, власне, титульної, там вказана вартість ще. Тобто вартість цього TÜV він обійшовся 213 євро. Тобто це платив не я, це платив продавець. Тобто отак от 213 євро обов'язково треба заплатити за отакий техогляд. Ще отакий папірець дали. Він нікому не потрібен, виявилося. Це випробування газового обладнання. От, ну, це, власне, і всі документи. Далі я покажу вже, як буду ставити на реєстрацію, що і як буду робити. Тож підписуйтесь, слідкуйте за відео. Поки що всім пока.